Жень, привіт. Я радий, що ти прийшов сьогодні. Бліц на початку.
Давай.
Ранок чи вечір?
Ранок.
Нова пісня чи нове тату?
Нова пісня.
Скільки у тебе тату?
Дофіга.
<laughs> Улюблений напій?
Чорний чай.
Забуваєш слова власних пісень?
Так.
Часто брешеш?
Так.
Коли останнє збрехав?
Щойно тобі, що забуваю слова.
Угу, дякую. Яку останню книгу прочитав?
Форда я прочитав. Я купив її на заправці і поки їхав, прочитав.
Біографію Генрі Форда?
Так.
Відпочинок з родиною чи наодинці?
Відпочинок з родиною.
Улюблений колір?
Жовтий.
Успіх чи гроші?
Успіх.
Улюблений співак або гурт?
Артем Пивоваров.
А гурт?
Антитіла.
І знову питання, чи часто брешеш?
Так.
Дякую. Без кого з артистів зараз можна обійтись?
Та я думаю, що без артистів взагалі можна обійтись зараз.
Хіба?
Без відповідальних громадян важко обійтись. Без артистів можна.
Без тебе також можна обійтись?
Думаю, що так.
Ти з родини військових?
Так.
Яка пісня у тебе асоціюється з дитинством?
Тото Кутуньо. Lasciatemi cantare.
Хто її слухав?
Тато. У нас була така платівка з мелодія з італійською музикою.
Так.
Тато її постійно слухав, і я чомусь запам'ятав її.
А мама що слухала?
А мама, напевно, слухала просто фоном те, що слухав тато.
А тато військовий же ж. Хіба тоді військові слухали більше закордонну музику?
Просто в тата був класний музичний смак. Він і Deep Purple слухав, і Led Zeppelin. У нас була платівка така мелодія, і на ній було написано російською мовою Led Zeppelin.
Угу.
Ворожа музика.
Музикою ти ж захоплювався з самого дитинства, але пішов у військовий інститут.
З 4 років, так.
Це династія більше?
Я думаю, що це питання було логіки.
Чому?
Тому що це був 2001 рік. Я вступив в 3 вузи відразу. Я вступив в Полтавський технічний університет, в військовий інститут зв'язку і в Київський філіал Інституту культури та мистецтв.
Угу.
Але в жодному з цих інститутів не було звільнення від армії. Срочку служити не дуже хотілося ще витрачати на це час. Тому я вступив в Полтавський військовий інститут зв'язку, а восени, якраз пам'ятаєш, був прильот жорсткий.
Так.
Ось, і загинуло декілька моїх близьких людей, ну, близьких однокашників. Дуже було неприємно і так боляче за все це.
Полтаву можна назвати твоїм вже другим рідним містом?
Я точно вважаю, що в мене є 3 міста, я відчуваю там себе вдома. Це Біла Церква, Київська область, я там народився і проводив більше часу у бабусь, і досі моя бабуся ще там живе. Це Полтава, тому що весь свідомий вік свій, там з 92-го року по 2006 я провів в Полтаві.
Ну і Київ однозначно.
Женя знає цю історію. Ми з родиною знімали квартиру в одному з будинків на районі Татарка в Києві. Ми жили на 8-му поверсі. З сусідами на 3-му, якщо не помиляюсь, поверсі.
Да.
Власне, був Женя з дівчиною, з дружиною вже тоді, так.
З дружиною.
Найбільше я запам'ятав, що колись, коли я спав на 8-му поверсі, це було десь, напевно, 8 ранку, я чув, як Женя слухає музику на 3-му поверсі. Ти завжди таким був розбишакою, скажімо так?
Ні, я до 11 років був взагалі круглим відмінником. Взагалі зі мною ніяких проблем не було. Я ходив в музичну школу з 5 років.
Угу.
Я добре навчався, я танцював, мене постійно хвалили. А потім я поїхав в піонерський табір.
Угу.
Мені було 11 років. Ну і все, типу, і там я поплив дуже сильно. Тому що я в 11 десь років вперше поцілувався.
Там же?
І, да, в таборі. І в перший раз побачив топліс дівчину, яка мені дозволила спробувати, як на дотик виглядають топліс дівчат. Ну і все. Я вже відкривав двері, я повернувся в школу і такий, типу, я приїхав вже іншою людиною.
Мужик.
Ну і все, і понеслась там. Ми почали бешкетувати, ми створили гурт, ми грали в гаражі, я відпустив волосся, типу, носив футболки з групами.
А батя тобі що при цьому говорив?
Я пам'ятаю, що в 16 років я вперше попався на алкоголі. Я прийшов додому після свого дня народження і прокинувся від того, що я вивертає мене. І прийшов тато і просто так суворо на мене подивився, каже, іди сюди. Я кажу, ну мить печенька, еле отравився. Ось, він каже, дай стакан. Взяв стакан такий і каже, дихни в стакан. Я отак дихнув в стакан, він такий, а, ну все, понятно. І я тиждень працював, я прибирав гараж, я прибирав на балконі, розбирав, підмітав там. Ну, коротше, прямо у мене було суворе покарання.
І що, це на тебе подіяло?
А ні. <laughs>
А тато підтримав назву гурту «оторвальд»?
Ні, він взагалі думав, що, ну, типу, це несерйозно все.
Ну, я пограється і...
Да, типу, завжди фраза звучала, ну ти що, будеш до 40 років, типу, пригати з цією гітарою на 40.
Угу. Скільки тобі зараз?
І було Євробачення в 17-му році, його не стало в 18-му. І він давав таке інтерв'ю розгорнуте, здається, якомусь там СТБ чи новому каналу. Він сказав, що я вперше зрозумів, що для нього це серйозно, хоча Євробачення не було для мене там показником, але для тата чомусь стало. На жаль, на Євробачення він не потрапив через хворобу. А мама була і пишалася дуже сильно.
Що це за історія, що ти думаєш змінити назву, тому що назва гурту «оторвальд» в тебе асоціюється з російським словом Отрываться так.
Отрываться. Мені в цілому ця назва ніколи не подобалась. Якось воно так причепилося.
Що?
Клянусь тобі, ненавиджу цю назву. Терпіти не можу назву оторвальд.
Ти що?
Отвічаю, ненавиджу просто. Типа, я не розумію, навіщо так було називати колектив.
Навіщо ти тоді стільки років виступаєш з цією назвою?
Ну, не знаю, прижилася вона вже, і всі так, ну, типу, о, там, оторвальд, оторвальд, ну, і всі звикли.
Угу.
Я не збираюся змінювати своїх близьких, типу, своїх там друзів, братів. Наприклад, якщо оторвальд зробить щось під назвою оторвальд, все це буде сприйматися крізь призму історії, там, Євробачення, тури, там, концерти.
Історії. Так.
А якщо за...
До речі, я не знаю, ти два рази вже сказав про Євробачення. У мене немає асоціації О.Торвальда з Євробаченням.
Це супер.
Хоча ти, до речі, дуже довго хотів від цього відхреститися.
Достатньо травматична історія з повним ігноруванням засобами масової інформації і фанатами, більшістю фанатів після поразки в 17-му році.
Угу.
Тобто 18-й рік був жахливий.
Коли почався оцей масовий хейт на вас, я все чекав, що ти будеш відповідати.
В тому, що була хвиля хейту, і ми її не подолали, цю хвилю, напевно, що в цьому і є наш прокол. У нас не було плану Б. Ми не розраховували і не хотіли представляти країну на Євробаченні.
Угу.
Ми думали розширити аудиторію за допомогою національного відбору. Все.
Так.
А Меладзе жорстко закусився з Данілка.
Угу.
Тобто Меладзе поставив 2 бали Меловіну, а Данілко поставив 2 бали Таяні.
Угу.
І переможці група оторвальд. І в нас не було там плану Б, тому що ми себе білими воронами відчували на цьому конкурсі, ну, відразу.
Угу.
Тільки ми прийшли і там, що відбувається.
Угу.
Ми відразу розуміли, що після того, як країна зайняла перше місце минулого року, високі місця буде важко займати. Ось це перше. А друге, Євробачення проводилося в нашій країні. І це такий конкурс, який лобіюється величезним ком'юніті організаторів, які в кожній країні беруть участь в підготовці цього конкурсу.
Так.
Це ком'юніті Євробачення, вони все це бачили.
Угу.
І за декілька днів до півфіналу ми щось сиділи, і хтось в розмові згадав, ну, з організаторів, що, типу, чуваки, ну ви ж розумієте, що ви навіть в двадцятку не попадаєте. Ну це, типу, це ж нереально зараз.
Угу. З якої пісні почалася кар'єра гурту? От прям офіційно ти вважаєш?
Перша пісня в нас була, вона називалася «Не залишай». Кліп випустили в 2008 чи 2007, напевно, році.
Я про тебе дізнався спочатку не як про артиста, а як про ведучого М1 програми «Чікси, Чіпси, Лавандос».
Програма «Чіпсі Лавандос».
Тебе саме тоді почали впізнавати?
Так, в мене був взагалі жахливий тоді період, через те, що ми переїхали в Київ в 6-му році, перебивалися дуже на роботах, я працював абсолютно, я починаючи від роздачі листівок, закінчуючи там, я працював в музичних магазинах продавцем-консультантом, я працював арт-директором бандитського закладу, в якому мене били києм, наприклад.
Угу. Якого? Та ти що? За що?
Да.
Ну, просто п'яні бандити.
І ти не давав здачі?
А там неможливо <laughs> було дати здачі, там потрібно було краще бігти, могли застрелити.
А за що били? Ну, от, наприклад, яка причина?
За те, що я неправильно поставив пісню, яка не сподобалась. Ввечері ми грали на репетиційній точці на Ленінградській площі.
Угу.
А потім в якийсь момент ми прийшли презентувати кліп на М1, і мене запросили стати ведучим. І, умовно кажучи, на той момент мої хлопці заробляли десь по $100 на місяць, а я відразу залетів на 1000.
Ого.
Да. Нас показували щодня з 15 до 17, крім суботи та неділі.
Ну, коли діти якраз після школи.
І да, і так сталося, що типа, ти з нікого перетворюєшся в тебе там пруха, знаєш, я машину купив собі. Ось, ну, типу,
І це знову чергова зіркова хвороба?
да, це от прям зіркова хвороба.
Після 13 років.
Оце прям жорстка зіркова хвороба.
Угу.
Тобто мудак такий просто, от прям, да, такий неприємний тип, який...
Та ти що?
Там, ми ходили по клубах, я тусувався.
А гурту це якось допомагало, оця популярність твоя?
З гурту це так заважало, що ти навіть собі не уявляєш. Ми зіпсували відносини з хлопцями, тому що я був суперзірка, а вони, типу, да.
Так. Ну, типу, ага.
Ось, по-друге,
Що ти приходив на репетиційну базу, відкривав ногою двері?
я не приходив.
А, так.
Я, типу, казав, я ж слова знаю, ви там Да.
А самі там, да? Ага.
Ось, я перестав писати пісні, там, ну, коротше, було.
Ну, така прям Мадонна, Мадонна.
Да.
<laughs> Так.
І плюс рок-н-рольщики, які любили оторвальд за рок-н-рольність, вони такі, о, М1, тіряйся, да.
Попса.
Тому були проблеми з цим, але мене на той момент нічого не хвилювало, крім того, що неслось.
А ти був рок-н-рольщиком чи панком все ж таки тоді, в душі?
Завжди був панком в душі.
Прям це такий жестяк-жестяк.
Ну да, жестяк, жестяк. Було декілька епізодів, коли я був близький до... По-перше, аварія, може в 10-му році, може в 9-му році.
Угу. Ти за кермом був?
Ні. Ось це перший раз, а другий раз на одному з гастрольних турів, типу, я перебрав алкоголю, наркотиків, і ну, я зайшов в ванну поблювати і вдарився головою об ванну, типу, відключився і бачив, як з мене душа вже вилітає.
Та ти що?
Я молився, типу, щоб побачити ще рідних.
В цей час, коли ти був в комі, начебто.
Да, я бачив, як сидять, навіть сидять як люди навколо. Хто де чим займається, я міг повторити, де хто знаходиться.
До речі, я не пам'ятаю, з ким я говорив, а хто пережив клінічну смерть. І ця людина мені сказала про те, що коли якби душа поверталася, вона відчувала, я не пам'ятаю, хто мені це говорив, вона відчувала сильний біль. А що ти відчував, коли душа поверталася?
Я відчув, я задихався і точно відчув, що я дуже сильно вдихнув, прям як ніби от насосом в мені вдихнув, так, типу, і типу, не міг надихнути.
І ожив.
Да, сам.
А сам ожив чи хтось? Тобто тебе не відкачували?
Ні, я літав по номеру, в якому ми тусувалися, і просив, підходив, казав, зайдіть в ванну, я помираю, відкрийте ванну. А вони думали, що мені просто погано.
Чим все закінчилось?
Я встав, в мене була розбита голова, викликали швидку.
Сказали, що зі мною все нормально, типу струсу немає. Хоча я впевнений, що він був.
Після цього ти продовжив так само себе вести?
Я продовжив так само себе вести до війни.
Ти хотів потрапити в російський шоу бізнес?
Ніколи.
Але ти розмовляв російською.
Я розмовляв російською через те, що в мене російськомовна родина.
Угу.
У мене одиниці пісень російською завжди писав українською.
А чому українською? Звідки воно йшло?
По-перше, коли ми починали грати музику, це був 99-й рік, дуже було модно співати українською.
Угу.
Фактично самі Рена Карпа, Димна Суміш, ну, що да, розквіт, Червона рута, було дуже модно співати українською, і вже я тоді зрозумів, що мені подобається, що ми не російською співаємо.
Ну, такий, так, розквіт. Угу. Але через це вас і не брали на радіо?
Не брали. Я думаю, що нас <laughs> не брали на радіо через нехітовість пісень, які ми писали. Ну, це не були шлягери або хіти.
Угу. Напевно, 90% артистів хотіли тоді потрапити в російський московський шоу бізнес. А ти кажеш ні. Чому?
Ні, ніколи не виступали.
Це ж гроші, знову ж таки.
Не хотілося. І навіть якось підсвідомо не хотілося.
Угу.
У нас була навіть розмова стосовно цього. Значить, була така історія, що ми колись з'ясували, що в Україні можна стати популярним артистом тільки через призму російського шоу-бізнесу.
Так.
Ми придумали, що типа там Quest Pistols, Van Doorn, Океан Ельзи свого часу, ВВ, Бумбокс ставали популярними через те, що в них була популярність саме в Росії, і тоді масово їх сприймали і в нас.
ВВ. Так. Так.
Ну, на жаль, якось так відбувалося.
Угу.
І ми собі придумали шлях, що потрібно спочатку стати популярними в Україні, і якщо вже ти будеш настільки популярний, що твоя географія концертів може розширюватися, ти зрозумієш, що ти зможеш збирати, то потрібно їхати в інші країни. Це перше. А друге, в 2014 році, після того, як був анексований Крим і почалася війна, ми дали собі слово ніколи більше в житті не перетинати кордон з Росією, з концертною і не тільки концертною діяльністю, поки війна не закінчиться.
Я помітив, що гурт «Оторвальд» на початку повномасштабного вторгнення паузу творчу взяв. Я маю на увазі, що в цей час там деякі артисти випускали пісні, якісь ті, які надихали ті пісні. А у вас, ну, для мене в цей час не було. Тобто ти пішов воювати, ти про це почав розповідати більше. Зараз,
До речі, майже не розповідав перший рік взагалі, тому що, ну, комусь там було відомо, так, але поки інші артисти випускали пісні і щось робили, я копав.
ну, було відомо про це. Угу. Зараз це вже оновлений музичний продукт від гурту «Оторвальд». Чи це той самий «Оторвальд», який був від 22-го року?
Зовсім ні, абсолютно інший Оторвальд. Для себе можу точно сказати, що я пройшов величезний шлях переосмислення всіх цінностей і себе самого, починаючи з 24 лютого 2022.
Ну і плюс я багато побачив пекла і моє сприйняття музики, навколишнього світу, людей навколо себе, музикантів своїх, воно теж сильно змінилося.
В яку сторону? Це почалася повага?
Навпаки, ми спочатку дуже сильно не могли знайти спільну мову, тому що не всі учасники групи розуміли, коли я приїжджав у звільнення або на ротацію, як зі мною поводитись, та я і сам не розумів. Плюс я їх ненавидів за те, що вони відсиджуються, знаєш там.
Закидав їм це?
Да? В 23-му році, наприкінці року, ми вирішили розпустити колектив.
Угу.
Я вирішив. І сказати, що це був кінець. Дякуємо за прекрасні 20 років Оторвальду. Подякувати всім і розійтись.
Так.
І вислухав свою сторону, коли ми були всі сильно п'яні. Я вислухав свою сторону в гримерці, як я змінився, що я роблю, що я роблю не так, в чому до мене претензія. Плакав, вони плакали, всі плакали. Після того ми дали слово один одному, що ми б хотіли продовжити.
А на які поступки ти пішов тоді?
Я кинув пити. Ми поїхали в будинок за місто, поселились там всі разом і почали писати альбом «Втома».
Втома. Бухали тоді в домі?
Ні, взагалі, я вже рік не п'ю і не хочеться. І дав собі слово, коли кидав пити, що наступний раз, коли я вип'ю, це буде 18-річчя мого сина.
Альбом називається «Втома». А від чого ти втомився?
Від невизначеності.
Власної?
Так, в тому числі. Моя невизначеність і невизначеність навколо полягає в тому, що не можна робити горизонт планування більше, ніж на якийсь короткий період. Це пов'язано абсолютно зі всім. Наприклад, якщо говорити про роботу, то хотілося б більше зборів робити, більше там залучати партнерів, більше грати концертів, там турів, які долучають там гроші до спільної перемоги. Але в той самий момент, коли виходиш на сцену, ти думаєш, ти типу зараз на сцені граєш, добре це чи ні?
Угу.
Ну, типу, достатньо цього для перемоги? Чи краще все-таки в підрозділі бути там в караулі, в наряді черговим заступати, оперативним там і так далі.
Угу.